Привіт, любі друзі! Привіт! Вітання з неймовірного міста Лева. Сьогодні у нас з вами буде вечірній шпацер перед вікендом. Попереду неймовірне свято, День Конституції України, але про це будуть окремі репортажі. Я тільки що вийшла з театру Марії Заньковецької, де я подивилася неймовірний мюзикл, в якому грала неперевершена Ріма Зюбіна. Це ось тут, позаду ми бачимо театр е, оперний імені Соломії Крушельницької, неймовірна вулиця Лесі Українки. Вайб вечірнього міста Лева. Ми з вами прогуляємося двориками, подивимося кав'ярні, відчуємо, як протікає життя у Львові. Зачарування Львову у стилі бохо. Адже сьогодні мій аутфіт цілком складається з еклектики, поєднання, а це зазвичай бохо-стиль. Я дуже дякую Оксані Левинській за неймовірний піджак смокінг. Я дякую е, усім моїм друзям-дизайнерам за ті чарівні речі, які сьогодні в моєму вбранні. І, звичайно, е, Дзизі, де я купила усі фантастичні ручної роботи, керамічні, не керамічні, а саме безпосередньо вітражні е, перстеники. Дякую дівчатам, які допомагають мені у зйомці, і дякую життю. Адже у Львові неймовірний вайб літа. Троянди, лаванда, бруківка, блюз, джаз. І я зараз піду по вулиці Лесі Українки, зайду туди, у дворик Вірменської церкви, і піду, звичайно, у Вірменку, тому що там сьогодні концерт. А тільки що в Львівській копальні кави Open Blues Band і неймовірний Олександр Балабан грали свої фантастичні блюзові твори. Ну що, мої любі, поринемо у вир львівського життя. Атмосфера міста Лева, фантастичні будинки, Джі Ем, сакури і вулиця Лесі Українки. Бренд «Мотиви». Краса по-українськи. Храм Преображення Господа нашого Ісуса Христа. І вулицею Краківською ми з вами помандруємо на площу Ринок. А далі побачимо, як підкаже серденько. Що може бути красивіше, ніж наше українське вбрання? Жовто-блакитна сукенка по мотивам Юлії Магдич.
Ручної роботи, сумочки, шкіри. І, звичайно, прикраси, силянки, тотемні оберіги кожної, кожної леді. Неймовірна краса. І лялечки наші українки. Мені здається, що я зараз щось приміряю. Ось мені дуже сподобалась така силяночка, покажи на собі, з ірисами. Ось така-така. Ну що, приміряємо. Іриси обожнюю, їх вона так багато. І ця силянка, вона коштує дві тисячі гривень. Магазин розташований на вулиці Краківській. Я подумаю, якщо в найближчий час ви будете бачити мене в цих ірисах репортажах, то я її придбала. Мені трудно здивувати прикрасами, але ця мене зачарувала. Дякую. Наша українська краса ручної роботи. Наші неймовірні українки і, звичайно, леви. Ми ж у місті Лева. Одна з моїх найулюбленіших крамничок по вулиці Краківській. Подивимося далі. Бренд «Не хустка». І, звичайно, неймовірне українське вбрання. Як і ручної вишивки, так і машинної. А подивіться, які чарівні сумки з войлока. І гуцулія ручної роботи.
Зараз, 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 зараз.
Гуцульські килими, відвідувачі. Це Львів, крихітка. Полетіли далі. Заповнені кав'ярні. Львів готується до вихідних. Сан-Себастьян кафе і вірменський храм. Один з самих давніших у місті Лева. Чарівні українки і неймовірний вайб міста Лева. На кожному кроці крамнички з цікавинками, з хендмейдом, з львівським вайбом. А ось крамничка Крам на розі Краківської і Вірменської. Я часто там купую сувеніри. Дівчатка милуються у дзеркальці. Крамничка Крам. Світ сувенірів. Добрий вечір. Ось така краса. Крамничка Крам. Чарівні кав'ярні і вулиця Вірменська. Попереду дзига. А ось такі мавпочки розважають гостей міста Лева. Попереду площа Ринок. І нам з вами туди. А я зайшла в магазин Уні, який тільки у Львові. Тут будь-які дрібнички, абсолютно прийнятні ціни. І на косметику, ви знаєте, олівчики для губ.